Коротше, коротко і ясно. Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. У нас прихід нової японської техніки. Тому демонструємо вас наші модельки. На мою думку, це найактуальніші модельки, які прийшли сьогодні, а саме перший тракторець Yanmar AF26. Тракторець максимально популярний, вкруг на своїй рідній японській резині, напівавтоматична коробка передач, у нас пічка, кондиціонер, рівненька підлога. Тракторець ідеальний в користуванні. На швидкоз'ємі та ґрунтофреза йде у комплекті. Також доволі популярна моделька Mitsubishi MT-201, 20 кінських сил. У нас присутня ґрунтофреза також у комплекті, вкруг на своїй рідній японській резині, трьохциліндровий двигун, гідропідсилювач керма також присутній. І популярна моделька від Mitsubishi з'являється MT-306. Тракторець на 30 кінських сил, гідропідсилювач вкруг на своїй рідній резині, має механічну коробку передач, реверсивна вона. У нас пічка, кондиціонер, напрацювань близько 1000 мотогодин, присутній швидкоз'єм, боковий гідравлічний циліндр та виведені додаткові пульти керування на навісне обладнання для полегшення його чіпляння та відчіпляння. Ось такий малюк також у нас з'являється, Куботка B40. Тракторець трьохциліндровий, також має близько 1000 мотогодин, двохтичкове у нас з'єднання, механічна коробка передач, блокування заднього диференціалу, тракторець готовий до роботи, також укомплектовується ґрунтофрезою. Ось такий красень Saturn X20, чотирьохциліндровий тракторець, вже має ось таку у нас кабінку. Від дощу та сонця вас захистить, це точно. У нас механічна коробка передач, напрацювань 900 мотогодин, рівненька підлога, блокування заднього диференціалу, вал відбору потужності, 3 діапазони повишених, понижених, на швидкоз'ємі та боковий гідравлічний циліндр у нас присутній. Хто шукав собі доволі потужного, але маленького тракторця з фронтальним навантажувачем, також з'являється Кубота. У нас GL 19, 19 кінських сил, немало важливо, вона у нас з дашком. Напівавтоматична коробка передач, пам'ять, реверс, вал відбору потужності на 4 швидкості, напрацювань 890 мотогодин, тракторець на рівненькій підлозі, швидкоз'єм має ґрунтофрезу в комплекті з робочим діапазоном 1 метр 40 сантиметрів. Також вкруг на своїй японській резині присутній гідропідсилювач, трьохциліндровий двигун. Також ще маємо два класних малюки, а саме перший тракторець це у нас Yanmar F6 на 16 кінських сил. Тракторець у нас на механічній коробці передач, рівненька підлога вкруг на своїй рідній японській резині, має два діапазони повишених, понижених. Також доволі популярна моделька у нас з'являється у наявності. І завершує наш прихід це Mitsubishi MT-265, тракторець легендарно популярний на 26 кінських сил, має напівавтоматичну коробку передач, вона у нас реверсивна, напрацювання 1000 мотогодин, вкруг на своїй рідній японській резині, чотирьохциліндровий двигун, гідропідсилювач, повний привід, має також трикутник для швидкоз'єму та автопопадач кардана. Тому звертайтесь за мобільним телефоном, який вказаний під цим відео. У нас доставка по всій території України, працює програма обміну. Обміняємо ваш тракторець на наш з вашою доплатою. Чекаємо вас у фірмі ВЕСТ.